Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». Капличка Святого Миколая у Самборі – це духовний оберіг і нагадування про стійкість громади. Колись за радянських часів тут стояла святиня, зруйнована атеїстичним режимом. Та у 2014 році мешканці міста відновили її на тому самому місці. Щороку напередодні Дня Святого Миколая до каплички сходяться мешканці та священники різних конфесій. Тут лунає спільна молитва до покровителя дітей, мандрівників, бідних і всіх, хто потребує захисту та допомоги.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Святий Отче Миколає, великий і придивний чудотворче, ти своїми молитвами лікувати усілякі недуги і захворювання, ти своїм заступництвом визволяв людей від певної смерті, ти своєю опікою відганяв від нас біду. Щиро благаємо тебе, скорого потішителя тих, що перебувають у горі і нужді теперішнього нашого життя. І у час випробувань і війни поспіши і до нас зі своєю допомогою, захисти нас від людей, від пожару, від повені, від голоду, від лихоліття, від важкого захворювання, від несподіваної смерті, від війни оберігай нас. Впродовж всього життя нашого, особливо страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності, захисти і мене щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом, Христе Боже, і допоможи нам, щоб ми сподобалися навіки в небі разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя Твоє, Благословляю Боже, Боже, тобі славу слава Отцю і Сину, Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Який угоднику і святителю Божий Миколаю, пастирі, учителю всіх, хто щирим проханням дається за твоєю допомогою, ти допомагав тим, які до тебе вдавалися, допоможи і нам у всіх труднощах і потребах життя нашого, коли прийде хвилина, де сила наша слабка, де труднощі струстають на дорозі життя нашого. За великий для нас ти, угоднику Божий, подай нам помічну руку і стань нам на охорону, як ставав завжди тим, що в труднощах і небезпеках вимагають до тебе. Поблагослови нас спасительною рукою, настав нас на стежку добру, запалив нас віру непохитну і моли Христа Бога спасти душі наші, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну, нашу владу, воїнство і весь побожний нарід наш.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наше правління і за наше воїнство, і за всіх волонтерів, за весь наш український народ. Молимось Тобі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, хто в морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси, ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині, повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, не за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він милосердний і чоловіколюбець. Так кожного року традиційно ми з нагоди свята Миколая збираємося тут біля каплиці, щоб спільною молитвою вознестися до Бога, бо саме в такий нелегкий час лише молитва єднає наші серця, лише молитва потрібна з нашого єства, щоб Господь почув нас, бо в своїх молитвах просимо про мир і спокій, просимо про затишок в наших домівках, просимо про спокійні ночі, просимо, щоб діти були здорові, щоб батьки доживали до глибокої старості.
Амінь.
І так традиційно вже тут, біля каплиці, ми молимося перед каплицею на честь Миколая Чудотворця, щоб за його молитвами Господь Дарував мир світові, душам нашим велику милість. Ви знаєте, кожен з нас щось Святого Миколая так по-особливому просить і милосердного Бога просимо, тому що кожного з нас є якісь свої запити, так? У мене свої, у вас свої. Кожен щось просить по-своєму, але єдине, що просимо, то просимо миру, миру для нашої рідної землі. Просимо, щоб ті воїни, які на передовій, здоровими повернулися до своїх домівок. Хочемо, щоб ще в перспективі жити в добрій державі, щоб наша земля і наші родини були Богом благословені. Тому спільно збираємося на молитву, бо молитва то є той діалог між людиною і Богом. І просимо Бога, щоб та молитва не була Богом відкинута, а була Богом почута. Тому дякую всім за спільну молитву, духовенству, вірним. І хай Господь кожного з нас береже, а святитель Миколай, нехай ті молитви, які ми возносимо до нього, ті прохання, буде для нас тим молитовним заступником перед Богом. І Господь почує ці молитви і кожному з нас зішле своє благословення. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні капличка залишається місцем тиші, пам'яті та віри. Двері до неї завжди відчинені, а вогник молитви не згасає. Бо поки люди приходять з надією, поки схиляють тут голову й серце, ця святиня має силу й життя. Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!